183 дні в Іспанії – це не вирок. Ви і тільки ви вирішуєте, чи бути вам податковим резидентом тут. Так, я знаю, що існують зовсім різні протилежні думки стосовно даного питання. І зараз я вам коротко і просто поясню. Всі ми знаємо, що для визначення статусу податкового резиденту існують три критерії. І я впевнена, про це вам може розказати кожен хестор. Перше – це 183 дні проживання в відповідній країні. Друге – це центр життєвих інтересів. І третє – це центр економічних інтересів. Але стоп, стоп, стоп. Тут вам на допомогу прийде знання норм українського законодавства та міжнародного права. Саме вони допоможуть при бажанні вам залишитися якраз податковим резидентом України. Звісно, податкова служба Іспанії може направити вам запит, і ви маєте надати відповідь з відповідним пакетом документів протягом 10 робочих днів. Але повірте, з власного досвіду збирати цей пакет документів це займе зовсім не малий проміжок часу. Як правило, з нашої практики цей пакет ми збираємо протягом 2-3 тижнів. Але наші клієнти вже сплять спокійно, тому що мають експертний висновок іспанською, українською мовою і зібраний пакет документів, який легалізований і фактично вже готовий до надання до податкової служби. А якщо вас це питання зацікавило, пишіть нам, будь ласка, на електронну почту, і ми вам відправимо чек-лист з відповідним переліком документів за мінімально низькою ціною. А крім того, якщо у вас немає часу займатися збором документів, легалізацією і так далі, то звертайтеся до нас, і ми обов'язково зробимо це за вас.